Привіт! Сьогодні ми знову продовжуємо і закінчуємо наш великий огляд книжок від книжкового клубу Діснея, видавництва Егмонт. Це останні наші книжечки. Знову ж таки, складаються вони з двох томів. Перший – це "Король Лев", друга – це "Книга джунглів". Почнемо з першої. "Король Лев". Ось така книжечка про Сімбу. Дивимось. Це у нас щось тут дитина моя сховала. Так, дивимось, що ми маємо. Ось така книжечка. Ось, з перших сторінок видно, що ілюстрації з мультика. Бачите, тут все-все так, як у мультику. Знову ж папір не дуже сильно цупкий, дуже приємний, яскраві малюночки. Дитині дуже цікаво таке дивитись. Бачимо ось такі ілюстрації. Ну, те, що ми бачили, в принципі, і у мультфільмі. Все те саме. Ось така книжечка. Наступна книжка ось така. Це коли вже наш Сімба виріс. Виріс Сімба. Історія, яка була з ним. Далі. Бачите, тут вже цупкий папір. От бачите, з двох томів однієї, одних героїв такі різні книжки. Там цупкий, там не цупкий папір. І вони приходять не перший місяць одна, другий друга книжка. Перша може прийти, а через рік друга. Вони не приходять одна за однією книжки. Ось така. Ну, мені взагалі дуже, ем, коли читаю ці книжки про Сімбу, Королева, мені, ну, дуже якось жалко. Шкода всіх героїв. Можливо, це тільки мені так. Ну, цю книжку ми не читаємо багато разів. Один раз прочитали і все. Ось така книжечка. І залишилася у нас книга джунглів.
І книга джунглів два. Ось такі книжечки. Почнемо з книги джунглів. Ось такий у нас тут форзац цікавий. І дивимось, що собою представляє ця книжечка. Ну, як ми бачимо, все про Мауглі. Ось як воно все є в мультику. Ось такі в нас тут ілюстрації. Як бачите, ну, все те саме. Ось така книжка. І дивимось ось такі позаду. І книга джунглів два. Ось тут знову ж таки малюнки героїв і їх імена. Так. І що тут всередині? Ось така книжка. Ось. Все. На цьому ми закінчуємо наші огляди книжок від книжкового клубу Дісней, але попереду є в нас ще дуже багато книжок, іграшок, які ми з вами будемо дивитися. Я з вами прощаюсь. Бувайте!